Доброго дня. Сьогодні 17 грудня 2024 року. І я, голова комісії Боровик Павло Степанович, повідомляю, що із 30 членів комісії на засіданні постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, використання природних ресурсів та розвитку населених пунктів Брусилівської селищної територіальної громади, планування та забудови території присутні чотири члени. Нікічин Олексій Анатолійович, Кузьміч Оксана Вікторовна, Лотоцький Олександр Валентинович. Ну і ваш покорний слуга Боровик Павло Степанович. Відсутні Ященко Юрій Григорович, Кондратенко Наталія Петрівна. Кворум для проведення засідання є. Засідання постійної комісії оголошую відкритим. На комісію запрошений начальник відділу земельних відносин Лудник Людмила Василівна. На порядок денний комісії вноситься наступні питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Друге, про внесення змін до проекту рішення про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у комунальну власність Брусилівської селищної ради. У кого є пропозиції до порядку денного?
Без почерчення.
Нема. Голосуємо. Хто за? Прийнято. Пропонується наступний регламент засідання комісії. Для інформації по питанню до 5 хвилин, виступаючим в обговоренні до 3 хвилин. Засідання комісії провести в межах 30 хвилин. Будуть інші пропозиції?
Немає.
Нема. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Слово надається Лужик Людмилі Василівні.
В'ялець Ольгою Миколаївною було виготовлено проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, яка перебуває у неї в приватній власності. Була ОЖВ, тепер змінене цільове на для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги по митрополита Іларіона 63. Це там, де у неї стоматологічний кабінет розташований.
То це було житловий будинок там, а тепер вона переводить його вже.
Так, тепер вона його все переводить так, як воно має бути.
Що так уже 100 років пройшло?
Ну,
Ну і, мабуть, це ще воно буде тоді сплачувати один відсоток.
і податок буде, да, більший сплачуватися.
А так би не платила податку, так?
А так би вона платила як за ОЖВ, там менший розмір податку.
Да?
Щось видно підперло.
Це більше всього, що треба легалізувати цей бізнес.
Да, понятно.
Да. То, ну, хоче людина, чому ні, її приватна власність. У кого з депутатів є запитання? Немає, да? Ну, рекомендуємо винести на сесію.
Голосуємо. Голосуємо.
Голосуємо.
Боровий.
За.
Нікічин за. Кузьмич.
За.
Лотоцький.
За.
4 за.
Друге питання. Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до проекту рішення про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у комунальну власність Брусилівської селищної ради.
Даний проект рішення вже розглядався. Від останньої комісії до нас надійшло ще два проекти. Один проект по відведенню земельної ділянки 0,25 гектара для ВПО в селі Озера. Там плануються розміщуватися модульні будиночки, є вже сім'ї, які мають там заселятися. То, щоб не затягувати цей процес до наступної сесії, то пропонуємо внести цей пункт. І ще один проект – це польові дороги, щоб також нам швидше передати в оренду, щоб були надходження до бюджету. Оці два пункти доповнюємо. Загалом у нас виходить 15 проєктів по польових дорогах, два проекти ВПО і один проєкт інше сільгосппризначення, теж в користування буде передаватися.
Тобто у нас, по суті, пройшов період почти неділя, да, почти тиждень від засідання комісії, в четвер же було, да, до сесії.
Менше, да.
В середу.
А, ну да, да.
Да, поэтому там ці два питання ще якби додатково виникли, так?
Да, да.
У кого є там пропозиції, бачення, що не так?
Хай будують і живуть.
Да, хай будують, да.
Да. Тобто голосуємо.
Боровий.
За?
Нікітчин за. Кузьмич.
За.
Лотоцький.
За.
4 за.
Все, шановні, питання порядку денного вичерпано. Дякую всім за увагу.